Для реєстрації на платформі доступу до програмного забезпечення переходимо на головний сайт і натискаємо «Спробувати», відправляємо свою контактну інформацію та отримуємо лист підтвердження на електронну пошту, яку вказали. Лист може потрапити до папки «Спам». Після отримання доступу до платформи переходимо до особистого кабінету, вводимо логін і пароль, потрапляємо до головного меню платформи. Є можливість змінити мову в верхній правій частині екрану на вибір. І перші кроки для того, щоб почати створювати свій раціон або для своїх клієнтів, ми приходимо в інструмент «Клієнти» і додаємо нового клієнта. З основної інформації обов'язково потрібно вказати для клієнтів мобільний телефон та тип девайсу, для того, щоб була можливість відправити посилання на скачування мобільного додатку. Також є можливість вказати в ручному форматі інформацію додаткову про клієнта, або можна використати онлайн-анкету, карту запису на прийом. Це автоматизований інструмент, індивідуальне посилання, яке ми можемо розмістити як в соціальній мережі, так і на сайті, або відправити нашому клієнту. Іншими словами, це онлайн-анкета нового клієнта. Після створення нового клієнта він буде в статусі як новий клієнт. Нам потрібно обов'язково змінити статус на нового клієнта. Коментарі вказуються для того, щоб, якщо у вас кілька користувачів на вашому аккаунті, була комунікація. Переходимо до нашого клієнта і заходимо до його планувальника. Тут вказана а, інформація по клієнту та активність дій як наших спеціалістів, так і клієнта. Переходимо до планувальника. А, платформа повідомляє, що статус не змінений. Переходимо та змінюємо на необхідний активний клієнт. Це основна зона роботи нашого спеціаліста. Є дві основ... два основних функціонали – це прихований режим і розширений. У випадку з прихованим немає часових проміжків і потрібно їх буде вказувати в ручному форматі.
А в нижній правій частині нашого екрану ми бачимо а, три основні а, кнопочки функціоналу, а саме це бібліотека. Тут ми маємо можливість додавати а, інформацію, елементи раціону з нашої бази від прийомів їжі до готових раціонів і тренувань. У випадку з готовими раціонами вони доступні на платформі і є можливість створити свої. В спливаючому вікні ми вказуємо інформацію, який саме раціон, а саме дата створення цього раціону. У випадку з цим вказуємо всі. Також вказуємо дату початку тижня. Була інформація, що раціон доданий, зараз ми його не бачимо, бо на іншому часовому проміжку. Натискаємо кнопочку «Згорнути» і бачимо, що наш раціон вже доданий. З основного ми бачимо часові проміжки прийомів їжі, сніданку. Також є можливість додавати тренування в необхідний часовий проміжок. У верхній частині ми бачимо початок тижня і інформацію по нашому складу на день, а саме, тобто двадцять дев'ять відсотків білків, тридцять відсотків жирів і вуглеводів у нас сорок сім відсотків в раціоні на понеділок. У випадку з клітковиною вона також вказується. Цей раціон розрахований на три тисячі сто калорій. Також ми маємо можливість змінювати інформацію, наприклад, редактувати. Біля кожного прийому їжі є можливість відкрити додаткове меню, що дає нам можливість змінити або відредактувати, або навіть розмножити. Натискаємо «Редактувати» і маємо можливість в живому форматі додавати необхідні нам страви або інгредієнти і вказувати відразу вагу. В чому особливість, що досить швидко підраховує інформацію по доданим елементам. Редактуємо і бачимо, що відразу було додано інформацію по редактуванню. Добре. З такого цікавого ми маємо можливість вивести інформацію про нутрієнти, які входять в наш раціон.
В нижній правій частині третя кнопочка у вигляді документу. Додаткова інформація – це продукти, саме клієнт і вітаміни. Тут ми маємо можливість побачити інформацію на кожен день по вітамінам і мінералам. Не менш важлива функція, яка може нам знадобитись, це експорт інформації. Він знаходиться в маленькій стрілочці. Що можемо зробити? Можемо експортувати тиждень нашого клієнта. Вказуємо, з якого по яку дату, переглядаємо, вибираємо, визначаємо мову, протискаємо додаткові можливості, виводимо клітковину, взаємозамінні, можемо залишити коментар і натискаємо «Експортувати». Виведення буде в електронному форматі документа і виглядати ось в такому форматі. На кожен день буде розписана а, кількість а, Б Ж У, часові проміжки. І якщо будемо гортати а, до необхідної нам інформації, а, то зможемо знайти як рецепти, суп з фрикадельками, а також можемо знайти в такому форматі виведення інформації а, використані продукти, і є можливість побачити взаємозамінні продукти. Цю інформацію можна відправити клієнту на електронну пошту або в зручному вам форматі. Як щойно ми додали інформацію про раціон нашому клієнту, ми бачимо, що бігунок про те, що опубліковано в мобільному додатку, включений. Тобто автоматично інформація відправилась до мобільного додатку нашого клієнта. Для того, щоб надати нашому клієнту доступ до мобільного додатку, переходимо до його особистої карти, а саме інструмент клієнти. Заходимо до клієнта і в верхній правій частині ми бачимо маленьке меню, натискаємо детальніше і бачимо, що облікові дані, а саме логін, пароль, посилання на скачування і короткий посібник по роботі з додатком є можливість відправити нашому клієнту. Ми його копіюємо, Переходимо до а, нижньої частини нашої карти і бачимо повідомлення. Є можливість відправити цю інформацію через меседжери або відразу клієнту, але є автоматизована можливість відправити клієнту через платформу. Додаємо інформацію, облікові дані, заголовок. Відправити ес ем ес – це буде відправка ес ем ес відразу до, на мобільний номер у вигляді ес ем ес. Відправляємо. Можемо також запланувати повідомлення для комфортної роботи на певний час. В карті клієнта є можливість вести як платежі, так і ставити завдання по роботі з клієнтом. Ми бачимо динаміку по антропометрії, яку клієнт передає через мобільний додаток. Активність ведення, аналіз харчування є можливість використати і зберігати інформацію про нашого клієнта в документах і файлах. Ця інформація зберігається навіть після закінчення доступу до платформи. Є можливість зберегти інформацію.